Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу прийшли до Ісуса Його мати і брати, та не могли доступитися до Нього через натовп. І сповістили Йому: «Твоя мати і твої брати стоять зовні, бажаючи побачити тебе». А він у відповідь сказав їм: «Моя мати і мої брати – це ті, котрі слухають Боже Слово і його виконують». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Боже Слово дуже коротке. Дуже коротке, але якраз це той випадок, коли річ ефективна і дієва через те, що її потрібно застосувати в відповідний момент. Це так само, як якийсь ключик, як якийсь інструмент. Потрібен тільки тоді, коли потрібно вкласти саме в ту чи іншу гайку, чи в той чи інший замок, в інший не підходить. Але яким би він малесеньким не був, без нього нічого не зробиш. Так само це Боже Слово. Сьогодні коротке, але Боже Слово дієве не своїм розміром, а своїм змістом. До Ісуса підходять і кажуть: «Твоя мати і брати чекають, стоять зовні, бажаючи побачити тебе». Тут якраз розповідається про той фрагмент його душпастерської діяльності, коли Ісус вкладав дуже багато часу на те, щоб проповідувати, на те, щоб присвятити час іншим людям і на своїх рідних. Фактично в нього часу просто не було. Вони чекали на нього, щоб з ним поговорити. Але тут Ісус використовує навіть цей момент, можна сказати, такого не те, щоб побутового непорозуміння, а відсутності часу для рідних, використовує цей час як цю ситуацію, можна сказати, ну таку неприємну. Бо, знаєте, я думаю, що кожна людина скаже, от подивися, навіть для рідних часу немає, що ж це за людина така? І Ісус використовує цю, можна сказати, негативну ситуацію як позитив. Він намагається пояснити своїм слухачам щось більше, що зараз в цей момент відбувається. І сьогодні, дорогі брати і сестри, я би вам хотів сказати тільки таку одну, але дуже важливу думку. У наш час, коли багато людей знеохочуються, Коли війна затягується, коли ми вже розуміємо, що це не 2-3 тижні, коли ми вже розуміємо, що вітання з новим 2023 переможним роком виявляється, ну, до тієї перемоги ще геть далеко, і ті повітряні тривоги, хоча б і цієї ночі, і прильоти в різні місця, і знову, знову і знову цей маховик розкручується, і знову тих бід різноманітних бачимо, як від війни, так від озлобленості людей, так і від багатьох інших речей, які є, ну, неприємними. І всі ці неприємності нагромаджуються навколо і змушують думати про погане, що ось є погані речі, вони відбуваються, вони діяться. І від того хотілося би там якось там знеохочуватися. Але людина, яка мислить ментальністю Євангелія, це людина, яка думає не про новини, які є в світі, а це людина, яка думає про те, що Бог діє в моєму житті, що Бог робить в тому, наскільки я дозволяю йому в собі діяти. І подивіться, от навіть людина, яка, ну, наприклад, не знаю, щось там вирізала з дерева, хай буде, або гарно обробила свій город, або навіть якусь там невеличку діляночку. Людина дивиться на це, особливо коли вже збирає плоди, їй це тішить. Вона тішиться, ну, не відру огірків, умовно кажучи, вона тішиться тим, що, подивись, мені вдалося. Я щось зробив корисне, хороше, добре, правильне. Я цим тішуся. Це не просто огірки, це мій здобуток. Це моя, ну, можна сказати, маленька перемога. Ну, трошки пафосно звучить, звісно, але мені щось вдалося. І так само дивіться, на що Ісус звертає увагу. Відповідає коротко, але дуже влучно. Моя мати і мої брати – це ті, котрі Слово Боже слухають і виконують. Іншими словами, як ми дивимося на людей, які мають якісь там спортивні здобутки, або там на городі якісь здобутки, ця людина тішиться. Чому? Бо щось вдалося. І Ісус сьогодні нам звертає увагу, що дивися не на проблеми світу. Всім ради не дасиш, всього не зробиш. А от точно, що можна зробити, це ось запалити те світло, про що вчора була мова. Я запалюю це світло, я свічу, я свідчу. Свідчу і свідчу, так, однокореневі і дуже схожі слова. І разом з тим всім сьогодні, коли я слухаю Боже Слово, коли я живу по Божому Слову, Вибачте. То тоді мене це тішить, мене це підносить на дусі. Я розумію, що ну добре в світі погано, але в мене то добре. Я намагаюся бути вірним Богові, я намагаюся зробити щось добре. В мене часто виходить щось зробити добре. Мене це тішить. Це, умовно кажучи, моє відро огірків, яке мене радує. І більше того, в такому випадку Ісус мене називає своїм родичем. Моя мати і мої брати – це ті, котрі слухають Боже Слово і його виконують. Що мені потрібно для того, щоб піднестися на дусі в цей страшний, без перебільшень час? Слухати Боже Слово і його виконувати. Мати час на те, щоб слухати Боже Слово, мати час на молитву, щоб зрозуміти, чого Бог від мене хоче, і мати пізніше бажання достатнє для того, щоб це слово реалізувати і його виконати. Бачите, ось одне і друге, без одного не буде другого. Сьогоднішнє слово коротке, дуже чітке. Нехай для кожного з нас своє відро огірків, чи хто там чим тішиться, буде великою заохотою, щоб розвиватися і діяти далі, щоб не діялося навколо. А тоді вже й подивимося, роззирнемося навколо і побачимо, що якщо так само, як ми, буде думати багато людей, то навколо теж буде все гаразд.